Ну що, народ, всім привіт. Приїхав я із продажі свого малинового варення. Зараз буду показувати, як вам правильно його їсти. Хто не знає, буду вчити. Так що уважно, уважно всі дивимось, як правильно їсти малинове варення. Так, йдемо до моєї схрона, до мого схрона малинового варення. Ось так виглядає мій схрончик: персикове варення, малинове варення. О, так. Беремо і йдемо. Прийшли до стола, поставили малинове варення. Йдемо на кухню. Йдемо на кухню, беремо молоко, молокао, кружкао. Ставимо. Ставимо. Беремо домашній хліб. Розпаковуємо, все роблю одною рукою. О. Домашній хлібець. Беремо малинове варення, розпаковуємо. Хоп. Хоп, є. Набираємо молоко в нашу кружечку. Ох, молоко, молоко. Беремо хліб, мочаємо в варення. Замочаємо малинове варення. Угу. І запиваємо молоком. І кайфуємо. Кайфуємо. Замочав малинове варення. Друзі, малинове варення — це респект. Всі хвороби відбігають. Дивіться, за пару разів вже півбаночки нема. Так що замовляйте моє малинове варення. Всім смачного. 050 180 62 66. Малинове варення від господара Малини та Полуниці. Всім привіт!